Слава нації, пані та панове! Ми давно з вами не спілкувалися на теми політичних оглядів. Отже, моя оптика за цей тиждень. Тиждень дуже насичений, зрештою, як і кожен. Але, на мою думку, сталися три знакові події, про які ми з вами і поговоримо. Отже, перша подія пов'язана із таким собі вічним депутатом Верховної Ради Андрієм Деркачом, така собі птіця, яка постійно гніздилася у Верховній Раді з огляду на прекрасний вибір виборців із Сумщини. Друге – це наше невговкане і невгамовне бавовнятко. І, звісно, основна наша тема – це вишеньки на торті. А поміж тим, хто ж у нас основна невдаха, основний невдаха на планеті за цей рік? Отже, починаємо з того, що відбувається усередині нашої держави, тому що те, що відбувається усередині, визначає можливість якнайшвидшої нашої перемоги. Бо якщо народ не здатен дати раду із внутрішніми ворогами, то важко собі уявити, що він подолає ворога зовнішнього. Хто ж такий Андрій Деркач, за активну діяльність якого взялися навіть Сполучені Штати Америки, бо українці з ним ради не могли ніяк дати. Хіба що заводили його до парламенту, доручали йому найвищу державну справу. І це робили виборці передусім тих теренів України, які сьогодні перебувають під постійними обстрілами. Отже, що ж таке сталося у Сполучених Штатах Америки? Федеральний суд Східного округу Нью-Йорка в Брукліні оприлюднив обвинувальний акт щодо колишнього, чомусь вони кажуть колишнього, він же ж не колишній, він і досі є народним депутатом України Андрія Деркача, і там у Сполучених Штатах Америки його звинувачують у низці фінансових злочинів. Отже, яке формулювання? Яке формулювання ми, власне, відчитуємо у цьому обвинувальному акті? Формулювання полягає в тому, що цього чоловіка внесено у спеціальний список як спеціального російського агента, що здійснював відповідну діяльність якнайменше десять років, тобто антиукраїнську і антидержавну діяльність. І нашим прекрасним профільним службам до цього не було ніякого діла. Так як і ніякого діла до цього не було усім нашим президентам укупі взятим. Тобто, виявляється, у середині Верховної Ради преспокійно міг сидіти Агент Російської Федерації. Та ще й за того агента Російської Федерації безпомильно голосували виборці Сумщини, позаяк він був депутатом Верховної Ради, починаючи від третього скликання і закінчуючи останнім теперішнім скликанням. Прекрасна національна свідомість наших виборців, що голосує за відкритих агентів і за представників Путіна у нашому парламенті. От що властиво мають думати про нас високопосадовці в Сполучених Штатах Америки, які заносять цю людину у відповідні санкційні списки, чітко констатують, що це агент. А виборці України цього агента обирають як депутата Верховної Ради. Що ж це за народ такий, який таким способом дивним, м'яко кажучи, поводить себе тридцять років своєї начебто незалежності? До речі, тої незалежності, яку точно для них творили колись свого часу українські націоналісти і українська повстанська армія. Я впевнена, що ми цю незалежність отримали тільки тоді, тому, що ось ці наші воїни української повстанської армії клали своє життя. І натомість прекрасні нащадки заводять в парламент птіць Деркачів. І не просто заводять в парламент, а ще ця птіця Деркач, починаючи з дві тисячі шостого року, стає генеральним директором Укратомпрому. Непогано, правда? Стратегічна галузь. Ця галузь, яка сьогодні абсолютно перебуває під загрозою. Ця галузь, яка зараз сфокусована на атомній Запорізькій станції. Ця галузь, вибух якої, як у метафори, загрожує безпеці цілому світові. Докерувалася птіця Деркач разом із тими, які цю птицю обирали. Далі, нагадаю, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, послідовно від дев'яносто восьмого року до дві тисячі дев'ятнадцятого його обирали в мажоритарному окрузі Глухівський, Путивльський, Кролевецький, Ямпольський, Середньобузький райони Сумської області. Але цього ще замало. Цього замало. Московити, ці дикі вороги, вони завжди працювали стратегічно проти України. Вони завжди мислили, на відміну від наших псевдодержавників, бо які, які, які виборець, такий і державник, так, вони завжди мислили на кілька десятиліть наперед. Тобто вони готували знищення української державності, щойно ця державність була відновлена. І про це свідчить агентурна, їхня агентурна сітка по всій Україні. Тому замало було призначити Деркача високопосадовцем у атомній царині. Треба було завести його ще в ідеологічну сферу, щоб він курував Попів з Московського патріархату. Ось у мене запитання, скільки церков Московського патріархату саме у, у тому краєві, який постійно заводив Деркача у парламент. Так от, дві тисячі десятого року так званий священний синод Російської церкви ввів його до міжсоборної присутності ер пе це. Уявляєте собі формулювання? Наголошу, що священний синод – це поняття, яке також створив виходець із Києва. Прізвище його Церейський, але у нашій культурі він відомий як такий собі Прокопович, якого дуже любить наша прогнила професура і інтелігенція. І ось цей священний синод діє і досі, а це свідчить про повне і абсолютне зрощення держави із релігійними структурами. Скільки сьогодні там на Сумщині церков Московського патріархату? Я залишаю питання це відкритим. Скільки ще має лежати законопроєкт моєї посестри Оксани Савчук у Верховній Раді, щоби за нього проголосувала більшість від слуг народу і заборонила Московський патріархат як підвідділ служби Федеральної служби безпеки Росії, яку в Україні представляв Деркач? Скільки ще ракет має влетіти, щоб це стало зрозумілим? Але і цього не досить. Це ще й треба було, щоб ця людина, чи, чи, чи ця істота, чи це біологічне створіння мало звання доцента і викладало, послухайте, в Київській духовній, як це називається, в Київській духовній академії та семінарії У П Ц Московського патріархату. Не існує поняття Українська православна церква Московського патріархату. Ще в дві тисячі шостому році мій побратим Олег Тягнибок на сесії Львівської обласної ради пропонував проголосувати за політичну заяву, аби негайно перейменувати У П Ц Московського патріархату в Ер Пе Це Московського патріархату, аби всі розуміли, що це російська церква на теренах України. Якщо ви вже не здатні цієї російської церкви тут закрити, бо тут величезна кількість ідіотів, які ходять до цієї церкви, носять туди свого гроша, і потім на цього гроша московити виготовляють ракети, які летять у їхні спальні. Але у них настільки тупі голови, що вони не здатні сотворити у них такого детермінованого зв'язку між причиною і наслідком. Тому не панькатися з ними треба, а негайно всі ці структури забороняти, проголосувавши законопроєкт від Оксани Савчук. Але натомість ми лише чуємо про те, як Служба безпеки України щойно тепер проводить розслідування, обшуки у тих епіцентрах русского міра в Україні, інакше кажучи, в ідеологічних відділах Федеральної служби безпеки, що називається тут церквами. І це все курував оцей Андрій Деркач. Щойно у вересні наші відповідні служби також відкрили провадження, висловивши, чи як називається це формулювання, висловивши підозру Деркачеві у державній зраді. А що ж ви до цього часу робили, хлопці? Що ви робили до вересня дві тисячі двадцять першого року? Це двадцять перший зараз рік? двадцять другого року. Що ви робили до вересня дві тисячі двадцять другого року? Невже не було підстав для того, щоб цю людину звинуватити в колабораціонізмі? Отже, складається таке враження, що тут, всередині української держави, готували державу до капітуляції. Складається таке враження, що Путін реально мав всі підстави, ну, захопити нас за три дні. Ну, тільки, як завжди, знайшлося це ядро нації, яке всі ці плани Пуйла зреалізувало. Але від часу повномасштабного вторгнення москалів в Україну птіця Деркач жодного разу уже не залетіла до Верховної Ради. З птицею все зрозуміло. А от мені не зрозуміло з тими, які двадцять років, якщо не більше, обирали його до Верховної Ради. Як їм там тепер живеться? Щодня під обстрілами. Плата за любов до ката? А вони читали «Великий льох» Тараса Шевченка? Ну то прошу, прочитайте. Ось така е, історія про е, Деркача, е, якого Америка допомагає нам видворити з України. Соромно, правда? І ми дивуємося, чому нам не постачають ту зброю, яка нам так вкрай потрібна. А як нам мають постачати ту зброю, яка нам вкрай потрібна, якщо ми до парламенту заводимо людей, які зсередини знищують Україну? Запитання риторичне. Це перше. Друге, на чому б я хотіла наголосити. Друге приємне. Знову ж таки пов'язане зі Сполученими Штатами Америки. Комітет Сенату Сполучених Штатів Америки схвалив резолюцію, яка визнає дії Російської Федерації проти України геноцидом. Геноцидом. Тобто все те, що відбувається зараз, це є геноцид. Наразі, як бачимо, це питання розглянув профільний комітет. Наступний крок, коли це рішення профільного комітету буде винесено на загальне голосування до Сенату. І це, я думаю, лише питання часу.
Третє, на чому наголошу, що надзвичайно приємне, тому що це приємне пов'язано із нашим невгамовним, нестримним, вогнистим і чарівливим бавовнятком. Це бавовнятко, як бачимо, залетіло тепер уже на територію Московії. Тобто той, хто меча підняв, від меча і загине. Війна поволі перебазовується на ті терени, з яких теренів вона прийшла до нас. А саме палало в якомусь городі, що називається дуже симптоматично Енгельс, звідки летять на нас винищувачі. Палало ще в якомусь місті з дуже дикою назвою, мушу її прочитати, Дягілєво. Ну, для мене це якесь Дібілово, так? Дягілєво на околиці Рязані Московії. Палала нафтобаза і в Курську, що розташована неподалік аеродрому. Поза тим, буквально вчора в Мелітополі бавовнятко бавилося у велике своє задоволення. Ну і, звичайно, як я вже сказала, у Курську. Про що це все свідчить? Це свідчить про те, що у нас є ресурси дальнобійної дії, скажімо так, які будуть діставати ворога у самій його серцевині. І це прекрасно. Це неабияк розлютило дикунів, бо дикуни вважали, що ми для них недосяжні, і світ не знайде у собі сили допомагати в Україні, бо саме світ нас і роззброював разом із Москвою, допомагати Україні дістати ворога у самому осиновому гнізді. Як же ж на це зреагували Блінкен і Остін? Я думаю, що нам конче треба ці їхні слова ем, проаналізувати. Отже, США не заохочували і не надавали можливості українським силам завдавати ударів усередині Росії. Я коли читаю оці дипломатичні висловлювання, то я розумію, що часом слова є для того, щоб за ними приховати свої думки. Я, як філолог, категорично цього не приймаю і не погоджуюся. І намагаюся пороздягати негайно думки такого характеру, звільнивши їх від оцієї капусти слів. Що далі? А далі відповідає пан Ллойд Остін. США не намагаються завадити Україні розвивати власні можливості для завдання ударів дальньої дії. Я розумію, що переклад, власне, такий, такий, який і було автентичне судження. А тепер ще конкретніший переклад. Коротка відповідь – ні. Ми такого точно не робимо. Тобто, чого точно не робимо? Ми не працюємо над тим, щоб перешкодити Україні розвивати свої власні спроможності. Прекрасно. І я думаю, що крапку у тих прекрасних бавовнятках, які тепер е, святкують свої е, активні дії на теренах агресора, крапку у цьому питанні поставив секретар Ради безпеки і оборони пан Данилов. Україні ні в ко... Україна ні в кого не питатиме дозволу, в яких точках можна нищити ворога, а в яких ні. Це рішення лише за нами, а точок тих вистачає по всій території Росії. Вичерпна відповідь – вичерпна. Гідна відповідь – гідна. Суб'єктна відповідь – суб'єктна. Дай Боже нам тільки тої зброї, аби ми дістали ворога всюди. І навіть оцього пуйла в його власному бункері. Ось така історія із нашим грайливим, розкішним, білосніжним, сонцесяйним і жовто-гарячим бавовнятком. Сталося це все, нагадую вам, напередодні зранку п'ятого грудня. Ось таким сонячним став наш грудень. І думаю, що такою сонячною, жаркою, палахкотливою, вогнисто-бавовняною буде уся зима, яка точно наближить нашу весну всупереч весняним термінам. Попри це все, звісно, що і вишенька на торті. Найсолодша вишенька на торті полягає в тому, що один із ресурсів Сполучених Штатів Америки, він називається, здається, американське видання «Політіко», визнало Путіна невдахою року. У чому ж полягає невдашність цього карлика чи цього велета на глиняних ногах? Пригадуєте, панство, коли він розпочинав широкомасштабну агресію проти нас, то базувався на двох основних поняттях. Це денацифікувати Україну і її демілітаризувати. Денацифікувати Україну – це означало позбавити нас національної свідомості і винищити всю українську національну еліту. Звісно, в першу чергу йшлося про націоналістів. В результаті що це пуйло отримало? Пуйло отримало пушкінопад по всій Україні. Пуйло отримало е, ліквідацію предмета «русский язык» і «русская література» в школах. Пуйло отримало знищення всіх символів русского міра по цілій країні, і останній з них – це пам'ятник Екатерині Второй в Одесі. Вслід за Одесою в напрямку корабля пішов і Суворов. Вслід за Суворовим пішов в Шепетівці і також Островський, так званий Павка Корчагін. Реально, спасіба Путіну за таку прекрасну денацифікацію в лапках. Реально, Путін почав процеси бандеризації України. Хоч процеси бандеризації України в такому яскравому метафоричному вияві почалися ще восени минулого року, коли школярі одного закладу У Львові співали «Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати». Ось воно і справдилося, що батько наш Бандера, Україна мати, ми пішли за Україну воювати. І якщо ми не воюємо за українську мову, якщо ми не воюємо за українську культуру, то тоді ми на боці Путіна, навіть якщо дехто одягнув на себе відповідну форму. Такі також є. Особливо ті, які зараз підгавкують на Ірину Фаріон, що вона начебто ем, гнобить рускоязичних. Та сама пісня, та сама методичка пила. Ми це все вже чули і ми це все прекрасно знаємо. Тобто абсолютна і повна поразка Путіна в контексті оцієї його денацифікації. Денацифікація повернулася проти нього, а навпаки стала визволенням для України. Кожна ракета від Путіна – це додана, пробуджена національна свідомість українця. Демілітаризація. Відповідна кількість танків, літаків, гелікоптерів і інших збройних засобів, які знищили наші збройні сили, свідчить про те, що реально відбувається демілітаризація Московії. Звісно, хоч Московія має ще можливості виготовляти зброю, обходячи санкції, такі собі толерантні і м'які, які пропонують країни Європи, але все ж е, наша сила, Збройні сили України, свідчать про надвисокий професіоналізм у знищенні боєприпасів московських. Тому абсолютно слушно ми можемо цю людину вважати найяскравішою невдахою світу. Звісно, що ця невдаха світу ще може чинити дуже багато неприємних речей для цілого світу, але процеси незворотні. Тільки наша витримка, тільки наша консолідованість, тільки наша впевненість у перемозі, тільки наша затятість, наша професійність кожного у своїй справі наблизить йому остаточний кінець. І ми вже будемо говорити не про невдаху року, а будемо говорити про трупа року. І так обов'язково буде. Ось така собі вишенька на торту, на торті з особливим присмаком. Є іще одна вишенька на торті. Я неодноразово говорила вам про те, що назва Росія абсолютно невідповідна, тому що Росія українською мовою це є Русь, і обов'язково слід повертатися до історичної назви Московії, бо е, вони стали Росією після того, як ми програли Полтавську битву. Це був ситуативний програш, ми Програли битву москалям, але ми не програли війни. І тоді український Юда, ну, етнічно він, мабуть, не український, на прізвище Церейський, такий собі Феофан Прокопович, загальний улюбленець гнилих українських інтелектуалів, їх тьма тьменна, продав москалям назву Русь у грецькому варіанті Росія. І вони почали з тисяча сімсот двадцять першого року називатися Московією. Так от, сьомого грудня мої побратими зініціювали на сесії Івано-Франківської обласної ради звернення до президента України і до Верховної України, щоб нарешті занести у Верховну Раду законопроєкт і проголосувати про повернення Московії її історичної назви. Почалися вони з цієї гниловодної Москоави, і ми маємо загнати їх у ці гнилі води московські, бо таким, таким є етимологія хороніма Москва. Первісно це назва річки на березі такого собі села, на березі якої стояло собі таке село Кучкіно. Ось така чарівна вишенька на торті. Я сподіваюся, шановне панство, що синтез ось тих трьох тем, про які ми сьогодні говорили, а саме про ФСБшну птаху Деркача, про наше невгамовне бавовнятко і про невдаху року, ми склали це у дуже обнадійливі пазли подій, які відбулися упродовж цього тижня. Наступний тиждень буде ще яскравіший, тому що наступний тиждень ще впритул підведе нас до весни і до нашої перемоги. Слава нації, смерть ворогам!